Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми відкриваємо Кіндер Сюрприз Максі серії Натунс. Але ми з вами вже бачили серію 21-22 років, 23-24 років. І у нас залишилася одна незібрана серія 22-23, також з 5 іграшок. І це вона і має бути. Сьогодні ми з вами перевіримо, чи це є так. Відкриємо 4 Kinder Maxi серії Натунс 22-23. Отже, через секунду починаємо. Отже, ми маємо 4 Kinder Сюрпризи Максі серії Натунс 22 року. Сподіваюся, що це не нова серія, але ми зараз все з вами дізнаємося. Отже, маємо перший Kinder Сюрприз. Напис у нас Сюрприз. Тут у нас, звісно, української немає. Строк придатності до 19 січня наступного року. В принципі, строки непогані, як для старої серії. Наш помічничок ваги. Отже, вага у нас 168,73. І чую, як капсула стукає об шоколад. Більше, на жаль, нічого я не чую. Зараз ми з вами подивимось, хто ж нам тут ховається. Так, по центру. О, нарешті відкрився наш шоколад, і ми з вами маємо змогу переглянути іграшку. Так, звуку немає взагалі. І тут нас чекає тигр. Тигр перший з колекції. Так, ми з вами вірно вибрали. Це у нас колекція 22-23 років. Отже, ось так виглядає вся колекція. Маємо тукана, маємо горилу, кенгуру з дитинчам, тигра, а також, звісно, косатку. Нас зустрічає тигр. Шалено гарний тигр. Невеличка інструкція зі збірки і фотографія нашого тигра і, звісно ж, характеристики ваги, зросту і харчування. Отже, в пакетику деталі, тому звуку не було взагалі ніякого. Отже, що, в принципі, навіщо збираємо скоріше нашого тигра.
Отже, ось такого тигра ми піймали першого. У нас тут опускається голова і передня лапа. В принципі, рух добрий, трошечки є похрустування. І також ще у нас рухається хвіст. Отже, переглянемо. Морда розфарбована дуже класно, дуже. Мені дуже подобається, все акуратно, жовті очі, біленьке, все виділено, всі смужечки, носик, ротик, лапка у нас є, також уздовж всього тіла смужки, животик виділений білим, на хвостику також є смужечки і кінчик чорненький. Ось такий шалено гарний тигр нас чекав у першому кіндер-сюрпризі. Отже, ми вгадали, це стара серія, яку саме я шукала. Давайте наступний. Також звук стуку капсули об шоколад. Більше, на жаль, я нічого не чую. І вага у нас 161,21. Тож тут у нас ховається. Відкриваємо і скоріше, скоріше переглядаємо. Звук трошечки щось є, але не суттєво. І тут нас чекає наша пташечка тукан. Така кольорова, гарна. В першій колекції у нас з птахів був орел, в третій у нас була біла полярна сова. Тут нас чекає тукан. Тукан на гілочці. Отже, ось так він виглядає. QR-кодик, будь ласка, кому потрібно. І невеличка інструкція зі збірки, які не дуже важка, прикріплюємо крило і саму пташечку до гілки, а можна на пальчики собі надягти. Невеликі інформативні дані і також фотографія нашого туканчика. А ми його скоріше розглянемо. З хрустом таким опускається, піднімається тіло самого тукана, а також голова піднімається і опускається. Також з відчутним хрустом. Отже, начіплюємо йому крила. Не туди. Ось так, тут є блокувальня.
Щоб вони не розкривалися наперед дуже сильно. Ось це максимальне положення. Все. Далі вивернути не можна, як орел був, що крила можна було вивернути аж до носа. Ні, тут тільки ось так ми його трошечки можемо скласти і ось так розкласти. Ось так виглядає наш тукан згори. Ось так скласти і ось так розкласти ми можемо крила. Все, в принципі, збирати більше немає чого. Ми його садовимо на таку гілочку, яка у нас є в комплекті, і пташечка може підніматися, опускатися, а також рух головою вниз і догори. Дуже класний, як на мене, тукан. Нехай з нами побуде, подивиться, хто нам трапиться сьогодні ще. Маємо ще дві іграшки, захованих від нас в сюрпризах. Отже, ми продовжуємо далі. Наступним відкриємо цей кіндер-сюрприз, все те саме. Ну так, є трошки звук. І я думаю, що це найважче серед усіх Максі, що я бачила. 173 і 37. Дуже значна вага. Отже, так міцно вони тримаються, слухайте. Що й не відкриєш. Ого. Тільки повністю зламавши шоколад, мені вдалося його відкрити. Отже, тут у нас ховається. А тут у нас тигр. Більший слой шоколаду нам налили, точніше, молочного слою. Я от дивлюся на шоколад дуже багато. На жаль, маємо повторочку. Це у нас тигрик. Але я думаю, що це не дуже страшно. І останній на сьогодні ми маємо з вами кіндер-сюрприз. І тут нас чекає. Так, є звук деталей. А що у нас таке дуже деталізоване? Тукан. В принципі, в ньому багато легких деталей. І вага у нас, не почуся, 165, 15. Зараз подивимось. Вау. Знов все розламалося.
А ми з вами переглянемо, хто ж нам тут ховається. І ні, цей дуже шалений стук, це була косатка. Косатка. Це у нас ось така чорно-біла хижачка, яка, звісно, проживає у воді. Ось у воді вона у нас намальована. Отже, за цю розпаковочку ми маємо тигрика, маємо туканчика і косатку. На жаль, ми ще не знайшли горилу і кенгуру. Отже, ось така косатка, по принципу акули вона зроблена, колесико на животику в неї є, і вона відкриває пащу і трошки маше хвостом. Невеличка інфографіка про тваринку. І розглянемо, зберемо цю нашу косаточку. Плавник верхній окремо виділений. Наша косатка не просто глянцева, а має такі виділення на шкірі, якісь подряпинки, тріщинки, має дуже прикольну шкіру. Ось так виділені білі частинки, навіть нижні частинки плавника хвоста має білу. Тут також є зморшки, подряпини, виділені очі і, звісно, навіть промальований язичок. Має зуби і промальований язичок. Вгорі зуби щось трошечки є, але не дуже виділені. Внизу, звісно, краще. І колесико. Рух хвостом є, а рот щось... Ага, і рот також є. Ось так. Повний рух. Піднімає, опускає хвіст і щелепа. Ось така класна косатка нам трапляється третьою іграшкою на сьогодні. Через секунду переглядаємо все. Ось такі шалено гарні звірі нам трапилися сьогодні. Маємо 3 з 5, улов непоганий. Я думаю, що наступної розпаковки ми зберемо всю колекцію, але це не точно. Тому підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, а також натискайте лайки, це мені дуже допомагає. А я вам дякую і до наступної розпаковки.